Вже з'явилася тканина в невеликих об'ємах, але є. Наразі нам вдалося зібрати чотирнадцять там з хвостиком тисяч. Це якраз виходить, ми перекриваємо чотири рулони. Ми замовили вже ті відтінки, ті, що нам потрібно. Тобто нам пощастило, що вони з'явилися. Ми далі звертаємося до людей, просимо про те, щоб не залишати нас, <laughs> наш волонтерський пункт, а підтримувати далі, донатити на тканину, тому що наразі в нас знову в замовленні там десь близько тридцяти штук і великих за квадратурою дуже, за розмірами. От буквально вчора ми віддавали двадцять на десять. Це, ну, це колосальна робота. І це не одна сітка, не дві, тобто це велика кількість сіток великих розмірів. Тому ми звертаємось і просимо нас не залишати. Я розумію, що людям важко, я розумію, що е- допомагають майже одні й ті самі люди. Хочеться звернутися до тих, хто не допомагав, хочеться звернутися і до наших управлінців нашого міста про те, що ми є, ми працюємо, ми працюємо на захист наших хлопців, тому було б непогано, якби доєднувалися не тільки звичайні мешканці нашої територіальної громади, але і все-таки управлінці нашого міста так само доєднувалися. Я думаю, що можна придумати в межах своїх робочих місць якийсь збір на те, щоб закупити нам тканину, це теж як варіант. Або відмовитись від того чи іншого, тобто як вже робили там відділ культури, коли відмовлялися від квітів на святкування, а передавали кошти на, нам на сітки. Тобто от таким чином ми закликаємо людей про те, що можна маленькими донатами зібрати велику суму. Тому це як ідея для, для людей.
Тобто зараз настільки тяжко, що ви вже пропонуєте різні варіанти, так?
Так, ну насправді так. Перші збори в нас, коли ми збирали на сітку, нам було набагато легше, тобто якось так активненько. Але ми зараз бачимо, що дуже багато зборів, дуже багато потреб, і ми розуміємо, що люди хочуть допомогти всюди, і тобто нарікати ми не маємо права. Але ну, ми розуміємо, що допомагає частина міста, тобто є підприємства, є там органи управління, є там малий бізнес, це кафе, ресторани і все, які можуть долучатися до цієї справи. Ми, ми наголошуємо на тому, що немає в нас маленьких донатів. Тобто дуже гарна ідея, я бачила в інтернеті, що жінка пропонує про те, що кожен день вона донатить двадцять п'ять гривень. Тобто це лише двадцять п'ять гривень, вони в будь-якому випадку не сильно і врятують <laughs> нас в повсякденному житті. Але якщо кожен день донатити по двадцять п'ять гривень, за місяць це непоганий донат виходить. То це є, є безліч варіантів, єдине, щоб у людей було е, бажання.
І е, збір на сітки, він ж такий постійний. Та це те, що неможливо закрити, це треба постійно тримати, щоб гроші були.
Так, у нас, у нас не виходить тримати, щоб гроші були, тому що ми постійно в борг, можна так сказати. Тобто от зараз йде збір у нас на основи на сітки, тобто це вже, ну, більшу частину дівчата закривають своїми силами. Тобто ті дівчата, які плетуть, вони більшу частину збору на сітку, на основу закривають за свої кошти. А це не малі гроші, це далеко не малі гроші, це від тридцяти тисяч гривень. Тобто для того, щоб у нас там місяць була робота. Так само і тканини. Тканини, от, я дуже вдячна тим людям, які долучаються і надходять кошти. Тільки я викидаю карту в інтернет, що потрібно, потрібно, потрібно. Тобто люди долучаються, і я дуже за це вдячна. Долучаються і військові самі нам допомагають теж. Тому отак якось гребемося потрошки. Дуже не хочеться, щоб зупинялося це, тому що потреба в сітках велика є. Дуже велика. Ми не очікували, що цей сезон у нас почнеться настільки активно, але просто колосальна, колосальна черга. І, тобто, ми не знаємо інколи за що хапатися, і бачу, що мої дівчата дуже сильно переживають на рахунок цього, плачуть, <laughs> тому що всім хочеться допомогти, і не завжди це виходить, і постійні дзвінки, а скажіть, будь ласка, там, особливо, якщо там через жінок, через дружин хлопців передають замовлення, тобто жінки, вони переживають, вони дзвонять, вони питають, а чи скоро, чи скоро, чи скоро. Виходить, що це, це теж тиск, і ти не знаєш, куди бігти і за що хапатись.
У вас планується ще ярмарок. Р- Розкажіть е, приблизно, що там буде і е, м, на що збираєте гроші.
Отак, у нас е, е, буде ярмарок першого червня на День захисту дітей. Гроші ми збираємо на автомобіль для сто двадцять шостої бригади, для одного з підрозділів сто двадцять шостої бригади. Е, це ті хлопці, які, яких ми відкладали збір аж півтора роки, тому що вони, так, вони поступалися місцем своїм, поступалися для тих, хто там на Донбасі був. Тобто вони говорили, нам не пече, давайте тім, давайте нам не пече, давайте. Тобто вже навіть до такого ми доходимо, що військові одне одному уступають місце, у кого є там нагальна потреба, у кого ні. Зараз прийшов той час, коли нагальна потреба вже в них, і, і ця нагальна потреба вже там, як кажуть, на позавчора. Тому ми вирішили стартувати знову з ярмарком. Будуть майстерки, будуть розваги для дітей, буде фуд-зона, буде кухня, буде відкритий музей під небом, буде фотозони цікаві, такі, яких ще нас не було на нашому, на нашій, на наших ярмарках. Будуть лотереї. У нас буде одна лотерея безпроіграшна, друга з такими серйозними гарними лотами. Буде, ну, вже кому пощастить. Тобто Нам підприємці нашого міста, ми згодом напишемо про всіх на нашій сторінці, надали сертифікати на послуги, десь на послуги, десь на смаколики, десь на кухню, тобто різні такі. Ми тут зараз будемо указувати це в інтернеті, хочемо відзначити кожного, тому що достатньо так якось легко люди пішли нам на зустріч, і це радує. Ну, наприклад, це такий варіант, що якщо підприємець не може дати коштами тут і зараз, тобто він може надати нам такий сертифікат, який ми розігруємо в лотереї, і людина згодом потім використовує цей сертифікат. Це гарна ідея, і е, я рада, що в нас пішло це.
А яка сума до збору? Скільки треба на машину?
А у нас сума на машину двісті тисяч. Тобто зараз збирає паралельно дружина військового, який мешканець нашої громади. Вона збирає, збирає його мама, хлопці щось там намагаються самі. І тобто і ми підключилися. Тобто у нас був збір, який висів на тепловізор. Він у нас висів дуже довго, що хлопцям придбали інші волонтери тепловізор. Тобто ми перенаправили цей збір уже на машину. Тобто у нас такий малесенький стартик є, слава Богу.
А ви вже дивилися, чи, можливо, родичі військових, де можна придбати цю машину?
Ми, знаєте, на цей раз, насправді, знайти машину і купити – це ресурсно затратно, дуже. У цей раз ми домовилися з хлопцями, що шукають машину самі. Наразі вже є на приміті машина, тобто наша задача зібрати кошти і просто її оплатити. Потім буде фотозвіт, звичайно, будемо радіти. <laughs> Я сподіваюся, що ми на цій ярмарці зберемо, закриємо, тому що вже, як знаєте, так, у нас не буває затища, тому що закриваємо машину, у нас вже є один невеликий, але знову такий момент, який треба закрити для одних із гарячих точок теж. Тому працюємо.